Кожен раз дуже важко ці всі провали влади коментувати із-за того, що слуги самі, влада сама провокує парламентську кризу. І особливо, коли вони бачать, що Петро Олексійович бере участь у засіданні парламентської асамблеї НАТО, працює на високих рівнях в Франції. Зараз він збирається в Сполучені Штати. Ну, тобто, знаєте, такий критичний момент, особливо критичний момент, дійсно, коли у нас надзвичайно важка ситуація на фронті. І тому, якби перша новина вилучити лідера опозиції, ну, якби вона неадекватна, тому що воно не тільки ну, стосується там про єдність в державі, але реально це те, що стосується перспектив європейської інтеграції. Тому що коли ми з вами говоримо над відкриттям переговорів за кластером Fundamentals, основи, тобто це якраз стосується парламентаризму, права опозиції, демократія, свобода слова. І знаєте, от ви згадали ефір Потураєва в Радіо Свобода, його можна просто по, знаєте, по реченням розбирати, тому що він там так само, послухати, як влада, більше того, голова комітету коментує відсутність журналістів в парламенті. Знаєте, особливо теж я там послухала деякі висловлювання «Слуг народу» на засіданні комітету, там, коли вони розказують і, ну, зневажають, я не знаю, з такою риторикою, що стосується допомоги фронту. Петро Олексійович, <laughs> чесно, ну ви влада, окей, ви забезпечили в повній мірі, що стосується всім необхідним наших військових, ви їм повернули ПДФО, щоб вони самі могли закупляти те, що їм необхідно. Чи ви навели порядок в Міністерстві оборони, те, що стосується Агенції державних закупівель? Тобто, і знову ж таки, от теж там я 2 тижні назад була в Брюсселі, а останні, якраз на цьому тижні було багато міжнародних зустрічей. Перше питання – це про корупцію. Про корупцію, про те, що, ну, якось тема виборів, постійна така гонитва за, ну, я вже не можу сказати ворогами, тому що, ну, для нас ворог один – це Путін, але це страшно, коли ми відчуваємо себе в парламенті, що ми як вороги для влади. Ну, це ненормально тоді, коли у нас є єдиний ворог – це Путін, і у нас є єдиний пріоритет, над яким ми всі маємо працювати, це Збройні Сили України.